Доброго часу та мирного неба. Задній міст від маленького міні-тракторця. Задній міст у нас зроблений від моста УАЗ. Вкорочений на колію 80, вкорочував на 80, вийшло 79,5. Ну, 795 мм вийшло. Значить, яким чином проводив, вкорочував міст? Виставив диски на ступиці. Диски у нас від Ниви, тобто ВАЗ 2121. Внутрішній отвір був збільшений, болгаркою проточений, для того, щоб його можна було посадити на дану ступицю. Далі, по самих вже відповідно дисках вимірялася загальна ширина, необхідно відстань виставлялася 80, де мало бути, і обрізалася полуосі. Ось де сварний шов. Сама товщина моста ми бачимо, яка. Це все вирізано було. Для центровки була 57 труба. По шву вона була розрізана. Коли вона розрізана, трошки була так спружинена, тобто збільшився діаметр. Сюди вставлялося. Ну, відповідно, це не 57, це наглядна труба. Вставлено і, відповідно, так було зацентровано. І прихватками виставлялося. Прокручувалось, колесом прокручувалось і дивилося, чи не було. Таким чином воно прихвачувалося. Резина стоїть у нас ялинка, 16 розмір. Безпосередньо дана резина 600 16 діаметр АС Агрофермер. Верніше, агрофермер, тобто це наварка. Зовнішній діаметр значної резини 720 мм. Ось такий має зовнішній вигляд. Задній міст з'єднується із роздаткою від Ниви за допомогою хрестовин. Самі полуосі. Полуосі, якщо взяти різниці, подивитися між полуосями Жигулів класика І УАЗовський, ось яка між ними різниця по зовнішньому діаметру і відповідно по шліцах. Значить, яким чином вкорочуються полуосі? Жигульовські ми всі знаємо вже, ну, в більшості, як вони вкорочуються. УАЗовські ж наступним чином. З рідної полуосі токар виточив фланця. Необхідно ще буде зняти фаску. Тут теж болгарочкою пройтися, для того, щоб воно було залишки від сверла ставити з однієї сторони, з другої, так само тут виїмки зробити. Це все поприхвачувати і гарненько варити електродами УОНі. Ось таким чином у нас вийде полуось. Це красиво вариться, ставиться на своє місце. Якось так. Сам міст кріпиться до рами через кутики. Це 50-й кутик. Перепрошую, не кутик, а швелер. 10-й швелер, він обрізаний наполовину. Ось таким чином кріпиться. З однієї сторони і з іншої. Ну, все лише поки на двох болтах. З однієї сторони, для того, щоб виставилися.